Привіт усім колегам! Інколи виникає необхідність в тому, щоб переглянути дані користувача або сказати користувачу, які він має дані, в разі, якщо він забув. Для того, щоб це здійснити, необхідно перше авторизуватися на сайті. Бачимо, у нас курс електронного навчання Київського професійного будівельного ліцею. Вводимо логін та пароль свій. Натискаємо вхід. Якщо вам да, надані, якщо вам надані права менеджера курсів, відповідно, значить, ви можете бачити дані всіх користувачів, які зареєстровані в нашій системі. Авторизувавшись, переходимо в розділ «Керування сайтом», потім «Користувачі», «Облікові записи», «Список користувачів». Тут ми бачимо список всіх користувачів, які зареєстровані в нас на сайті. Бачимо, у нас п'ятсот тридцять п'ять користувачів. Можна вручну перегортати ці сторінки або ввести повне ім'я користувача в це поле, наприклад, Бойко, натиснути «Додати фільтр». У нас з'являються всі користувачі, які матимуть прізвище Бойко. Наприклад, візьмемо Валерія Бойка. Натискаємо на ім'я, переходимо на сторінки з інформацією про нього. Тут ми можемо побачити лише його електронну адресу. Для того, щоб переглянути його логін, натискаємо «Редагувати інформацію». Нам відкриваються всі дані нашого користувача: ім'я входу або логін, спосіб ідентифікації, який він здійснив. Пароль ми побачити не можемо, пароль зашифрований. Тому якщо користувач забув пароль, ми просто натискаємо сюди і змінюємо пароль на той, який ми хочемо, або який він скаже. Також ми бачимо ім'я, прізвище, електронну пошту та інші дані, які користувач заповнив. Ввели пароль. Ще раз, ім'я входу ось таке. Пароль ми побачити не можемо, але ми можемо його змінити і натиснути «Оновити пароль». Після чого можемо надати користувачеві новий, Передати користувачеві його логін та новий пароль. Якщо ви хочете знати всі паролі ваших учнів, заходите і кожного учня переглядаєте його логін і записуєте собі на листочок або в екселівський чи вордовський документ. І потім ви будете мати всі дані ваших користувачів. Дякую за перегляд.